Вітаю вас, дорогі глядачі, це відповіді від Народної думки, абсолютно новий канал, тому всіх підписників Народної думки долучайтеся сюди, я тут даю швидкі відповіді на ваші питання. Тож, Іван Калішук питає: доброго дня, Саша, як розраховується середньомісячний заробіток при перерахунку, тобто при індексації пенсії? Дивіться, середньомісячний не розраховується. Беруться показники з Мінфіну, середньорічний заробіток за останні три роки. Тобто як це? Дивіться, в двадцять п'ятому взяли середньорічний заробіток за двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять другий роки, додали їх до кучі і поділили на три. І прирівняли до того річного заробітку, який був за двадцять третій, двадцять другий, двадцять перший роки, додані до кучі і поділені на три. І визначили відсоток, наскільки між цими двома числами, що вийшли, різниця у відсотку. Від цього відсотку взяли половину і включили їх в індексацію. Іншу половину, ще п'ятдесят відсотків, взяли від інфляції. Тобто взяли інфляцію, поділили на два і туди в суму індексації. От цих дві цифри, що вийшло, половина від різниці заробітку за останні три роки поперед... до попередніх трьох років, е- додали половину інфляції і настільки збільшили вашу пенсію. Ну, особисто я вважаю, що то недостатній розмір, тому що він навіть не наздогнав інфляцію, тобто пенсіонери за ті самі кошти можуть купити менше, ніж могли б собі дозволити раніше, але тим не менше так у нас прописано законодавство, тому потрібно міняти це там. Надіюсь, що якщо введеться пенсійна реформа, бо там теж дуже великий знак питання, але такий величезний, тому що бачимо, що руху ніякого нема, то там вже те буде трішки виправлене оцими електронними балами. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю. Слідкуйте, якщо лишаєте запитання, за відповідями. До зустрічі, дорогі глядачі.